Мандри біглого ректора скінчилися. Петра Мельника заарештовано. Його останній рейс – Лондон-Київ. Екс-ректора Національного податкового університету затримали 1 квітня в аеропорту Бориспіль. Потім допитали й відправили до ізолятора тимчасового утримання. Наразі йому вже обрали запобіжний захід у вигляді арешту, але з умовою застави у майже 23 мільйони гривень.
Якщо не буде внесена застава, то він буде знаходитися під арештом, але питання все одно ще вирішується, також є апеляційна інстанція.
Виконувач обов'язків генпрокурора України додав, внесена застава буде перевірятися.
Поки що ті гроші ще не внесені, а якщо вони будуть внесені, їх може внести як Мельник, так само й інша особа. Звичайно, що буде перевірятися, звідки ці гроші, їхнє походження.
Нагадаємо, 27 липня 2013 року ректора Національного податкового університету затримали за одержання хабара. 1 серпня суд обрав для нього запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. І 7 серпня на нього одягли електронний браслет. Але вже 9 серпня екс-ректор утік з-під домашнього арешту. Його оголосили у міжнародний розшук, а також у розшук по лінії Інтерполу. Відомо, що довгий час Петро Мельник ховався у США.